Виконуємо номер 770 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли кут АОБ, який дорівнює 120 градусів. Накресли промінь ОС так, щоб кут АОС дорівнював 30 градусів. Два способи. Знайди градусну міру кута БОЦ, що утворився. Переходимо до першого способу. Будуємо кут АОБ, градусна міра якого 120 градусів. Вибираємо точку О, проводимо промінь ОБ, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою О, а промінь ОБ пройшов через початок відліку, через 0. Відкладаємо на шкалі 120 градусів. З'єднуємо отриману точку з точкою О. Ми побудували кут АОБ, що дорівнює 120 градусів. Тепер побудуємо, накреслимо промінь ОС так, щоб утворився кут АОС 30 градусів. Перший спосіб: ми проведемо промінь ОС між сторонами кута АОБ. Беремо транспортир, прикладаємо його так, щоб центр співпав з точкою О, а початок відліку пройшов, через початок відліку пройшов промінь ОА. Відкладаємо на шкалі 0, початок відліку 30 градусів. Поставили точку. З'єднуємо отриману точку з точкою О. Ми побудували кут АОЦ, градусна міра якого 30 градусів. Тепер нам необхідно знайти градусну міру кута БОЦ. Кут БОЦ, градусна міра кута БОЦ дорівнює різниці градусних мір кутів АОБ і АОЦ.
АОБ відняти АОЦ. Це дорівнює 120 відняти 30 дорівнює 90 градусів. Переходимо до другого випадку. Знову ж будуємо кут АОБ 120 градусів. Вибрали точку О, провели промінь ОБ, прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою О, а промінь ОБ пройшов через початок відліку. На шкалі 120 градусів поставили точку, з'єднали з точкою О. Ми побудували кут АОБ, градусна міра якого 120 градусів. Тепер проведемо промінь ОС так, щоб кут АОС дорівнював 30 градусів. Проведемо промінь зовні кута АОБ. Прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з точкою О, а промінь ОА пройшов через початок відліку. По шкалі 0 відкладаємо 30 градусів. Поставили точку, з'єднуємо отриману точку з точкою О. Ми побудували промінь ОС так, щоб кут АОС дорівнював 30 градусів. А тепер знайдемо градусну міру кута БОЦ. У другому випадку градусна міра кута БОЦ дорівнює сумі градусних мір кутів АОБ і АОЦ. АОБ додати АОЦ. Це буде 120 градусів, додати 30 градусів і дорівнює 150 градусів. Записуємо відповідь.
90 градусів. Це перший випадок, коли промінь проходить ОЦ між сторонами кута АБ. І 150 градусів, коли промінь ОЦ проходить зовні кута АОБ. Номер 770 виконано.